Росіяни атакували Запоріжжя.
Боже, ракет, ракет, военные.
Пів тисячі ракет росіяни випустили по Запоріжжю.
Андрій Пономаренко – власник клініки сучасної ветеринарної медицини «Свій лікар» в Запоріжжі, батько трьох дітей. Живе і працює разом з дружиною лікарем-кардіологом Дарією в рідному місті. Клініка жодного дня від початку повномасштабного вторгнення Росії до України не припиняла рятувати тварин.
Жодного дня, і навіть ми стали працювати цілодобово.
Як починалась повномасштабна війна, Андрій Пономаренко разом із дружиною Дарією бачили на власні очі.
Ми двадцять третього лютого з моїм чоловіком возили тварину на М Р Т до Кам'янського. Їхали, і дуже багато техніки військової їхало по дорозі вночі. І мій чоловік каже: слухай, може завтра війна почнеться? І так воно і сталося. Ви знаєте, у мене зараз навіть трошки мурашки по шкірі. Настрой дітей.
Наступного ранку родина переїхала жити до ветеринарної клініки. Багато персоналу тоді через війну виїхало з міста, а тварин потрібно було комусь рятувати. А крім того, тут було підвальне приміщення. Його почали переобладнувати під клініку.
Тут був матрас, тут була у нас така а, через стінку міні-кухня. Тому тут з трьома дітьми, наш ще молодший син, він навіть не ходив, він почав тут повзати, ходити. І ми тут прожили два місяці. Всі наші співробітники пішли за один день.
До сотні звернень на добу, до півсотні оперативних втручань. Так нині працює ветеринарна клініка «Свій лікар» в Запоріжжі. Тепер тут тварин рятує сорок фахівців. Серед персоналу анестезіолог Олена Тищенко. Лікарка змушена була залишити рідний, тимчасово окупований Мелітополь. Нині вона рятує чотирилапих Запоріжжя.
Так, ми готуємо собачку до операції. Це операція по програмі usava.
Програма стерилізації, вакцинації та чіпування тварин – не єдина допомога, на яку клініка «Свій лікар» отримала фінансування від usava за програмою BASED. Профінансовано і інші проєкти. Це допомогло облаштувати тут сучасну лабораторію. А завдяки коштам від благодійного фонду usava та FOUR PAWS тут готуються до розширення.
Завдяки програмі usava та FOUR PAWS, нашій плідній співпраці, ми змогли а, зробити сильну команду лікарів, хірургів, асистентів. Завдяки цьому ми е, розширяємось, і наша клініка замість ста вісімдесяти двох квадратних метрів буде шістсот квадратних метрів.
Ми продовжуємо купляти обладнання, ми продовжуємо наймати людей на роботу, ми збільшуємо наші площі.
Так, ми дуже любимо наше місто, ми любимо нашу країну. Ми хочемо, щоб е, наша країна процвітала.